Під пильним наглядом в Івано-Франківську відкрили новий безпековий центр. Відтепер правопорушники або винуватців ДТП, які після скоєного вирішили втекти, розшукати буде нескладно. Усі камери, які розташовані на дорогах міста, подаватимуть інформацію до потужного дата-центру, а звідти до патрульної поліції. Це, переконаний начальник управління Олег Костенко, неабияк покращить роботу з розшуку правопорушників.
Чому важлива швидкість? Тому що ми розуміємо, що у нас в місті є багато машин, які приїжджають транзитом. Тобто вони приїхали, щось вчинили і ввечері їх може вже не бути. Зараз тут потужні сервера, потужні комп'ютери і більша кількість працівників, тому я сподіваюся, що це можна буде зробити, якщо там не онлайн відразу нам перекинуть навіть відео або принаймні встановлять той транспортний засіб, і ми його вже можемо розшукувати, то це буде десь максимум там протягом години ми побачимо, будуть і відеодокази, якщо винуватець не буде погоджуватись там, чи казати, що його там не було, чи він того не робив. То ми будемо мати швидко відеодокази.
Дата-центр передали на баланс муніципальної інспекції. В офісі працюватимуть кілька операторів, які оперативно реагуватимуть та перенаправлятимуть всю необхідну інформацію патрульній поліції. До цього у місті вже працював безпековий центр. Проте він не був таким сучасним та потужним. Інформацію доводилось обробляти тиждень, а то й більше. Зараз інспектори зможуть передавати дані оперативніше.
Оператори будуть працювати за моніторами і правоохоронним органам чи нас, ну, якщо побачили, ну, вірніше, система зреагувала, що створилася якась ситуація, оператор автоматично по протоколам взаємодії буде передавати тим службам, які відповідно цим займаються. Навіть якщо побачили порив на вулиці, що дорозі потекла вода, відповідно це зразу буде оперативно ще до приходу цей передаватися водоканалам, ну, відповідним службам, які оперативним службам, які будуть реагувати.
Реалізувати створення центру вдалося за кошти від ЄС. У межах проєкту у місті до вже існуючих камер доставили ще 45. Крім того, наявне обладнання перепідключене на нове дороговартісне програмне забезпечення.
Це важливий крок для безпеки людей, для того, щоб в цей час війни і в час надзвичайних ситуацій ми правильно могли реагувати, і правоохоронні органи повинні правильно реагувати. Тому дякую Європейському Союзу, тут жодної копійки з міського бюджету не використано, 100% фінансування Європейського Союзу. І ми маємо потужний центр безпеки. Далі це будуть оптоволокнові лінії, це будуть додаткові камери, але сьогодні ми вже допомагаємо і розшуковуємо дуже багато автомобілів, які зчинили ДТП або в угонах, і багато інших речей, які ми можемо робити завдяки такому центру.
Наразі у дата-центрі працює необхідна кількість інспекторів муніципальної інспекції. Їх достатньо, щоб контролювати безпеку у місті. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.